У Шосткинському арт-центрі відкрилась великодня виставка, яка демонструє розмаїття святкових виробів. Учасниці творчого осередку «Відрада» з селища Вороніж представили вишиті рушники та різноманітні писанки. Відвідувачі виставки висловлювали своє захоплення побаченим.
Діти і вчителі, і люди взагалі такі творчі в нашій Шостці. Ну, ось, наприклад, я знаю Левдік Раїсу, вона колись вчителем працювала в нашій школі. Вона займається, наприклад, писанкарством. Шедевральні роботи, можна сказати.
Окрім того, в арт-центрі можна побачити незвичайні величезні витинанки. Виконані вони не з паперу, а з тканини. Їхні автори – учні дитячої школи мистецтв номер 5 Оболонського району Києва. Діти вирізали на тканині янголів та євангелістів з їхніми символами. Колекцію доповнено роботами з дохристиянськими символами та образами з різних культур. Сергій Романцов, який навчає мистецтву витинанки з паперу шосткинських дітей, зауважив, що представлені роботи киян мають характер інсталяцій.
Те, що зробили учні школи, а вони вражають. Це дуже кропітка робота. І починалась вона, мабуть, з того, що вони зробили ескізи цих витинанок. І саме ескізи настільки вражаючі, вони настільки складні.
Вражені виставкою були й інші шосткинські митці.
Мені вразив розмір, тобто дуже великі роботи для дитячих робіт, дуже і дуже філософські. Я бачу багато тем таких сакральних, навіть позаду мене тема дерева життя, тобто підіймаються такі глибинні теми.
Для Шостки ця виставка – це унікальна виставка. Шосткинці таких виставок ще не бачили по витинанці.
Як зауважують автори, їхні витинанки – це технічний новаторський експеримент, а головне – відчайдушне послання, прохання до неба про мир і перемогу добра, спроба згенерувати енергію для відновлення балансу, для подолання темряви та запалення світла.